Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 185 050 особин за добу 630 і поранено 555 150 песиголовців за добу 1890, танків 3668 одиниць за добу 1, бойових броньованих машин 7126 одиниць за добу 6, артилерійських систем 2827 одиниць за добу 2, реактивних систем залпового вогню 539 одиниць, засобів протиповітряної оборони 285 одиниць, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 293 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2394 одиниці за добу, 8 крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5713 одиниць за добу, 6 спеціальної техніки 334 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!